Титан-Х – важкий броньований робот-трансформер, альтернативна форма, броньований всюдихід танк, зовнішність у формі робота, високий, близько 6 метрів, масивний, покритий броньованими пластинами з вольфрамового сплаву. Його груди мають величезний енергетичний реактор, що світиться блакитним світлом, руки з гідравлічними підсилювачами, пальці мають вбудовані гармати, голова витягнута, з червоним моноокулярним сенсором, що може змінювати спектр бачення. Альтернативна форма, всюдихід танк, має шестиколісну систему та додаткові гусениці, що можуть висуватись для пересування по бездоріжжю, оснащений двома плазмовими гарматами, що обертаються на 360 градусів, кузов вкритий маскувальними пластинами, що можуть змінювати колір. Штормрейсер – швидкісний робот-гонщик, альтернативна форма, суперкар майбутнього, зовнішність у формі робота, тонкий, оптичний корпус, розроблений для високої швидкості та маневреності, ноги мають висувні форсунки, що дозволяють робити прискорені стрибки, очі, два неонові сенсори, що світяться фіолетовим, руки трансформуються в енергетичні клинки. Альтернативна форма – суперкар. Дизайн нагадує футуристичний болід з гострими аеродинамічними формами, колеса можуть змінювати форму на антигравітаційні платформи, дозволяючи літати над землею, максимальна швидкість – 600 км за годину, має реактивний прискорювач. Айронвінг – літаючий бойовий трансформер, альтернативна форма, стельс-винищувач, зовнішність у формі робота, висота близько 5 метрів, руки мають вбудовані ракетні пускові установки, на спині розміщені трансформовані крила з висувними гарматами, в голові – багатофункціональний датчик із тепловізором та радаром, металевий корпус покритий нанопокриттям, що зменшує помітність. Альтернативна форма – стельс-винищувач, оптичний чорний корпус із покриттям, що поглинає радіохвилі, озброєний лазерними гарматами та самонавідними ракетами, може досягати швидкості до 5000 км за годину.